Депутати, члени профільної комісії з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення одностайні. Для міста вкрай важливо підтримати бійців з зони АТО та їх родини. Заходи, передбачені на місцевому рівні, стосуються вирішення матеріально-побутових, медичних, психологічних та інших питань. Комплекс таких заходів закріплено у спеціально розробленій міжгалузевій комплексній програмі підтримки у 2014 році учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення та членів їх сімей у місті Кривому Розі. На грошову матеріальну допомогу, лікування, компенсацію оплати житла, транспортні послуги та інші види допомоги на цьому етапі у програму закладено 7 мільйонів 400 тисяч гривень.
Це і продовження виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, це по 100 тисяч гривень на сім'ю, це оплата проведення поминальних обідів і оплата ритуальних послуг сім'ям загиблих військовослужбовців. На ці цілі програми передбачено 446 тисяч гривень. Це відшкодування коштів сім'ям військовослужбовців, які на сьогодні проходять службу в зоні АТО по сплаті квартирної плати, а саме за утримання будинків і прибудинкової території. Це надання матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців на лікування у разі необхідності. Це забезпечення безоплатним харчуванням та оздоровленням дітей учасників АТО на період проходження служби в зоні АТО. На ці цілі передбачено в бюджеті 307 тисяч гривень.
Крім того, програма передбачає соціальний супровід сімей. Це фахова допомога служб у оформленні необхідних документів, довідок, сприяння у працевлаштуванні, психологічна допомога, соціальна реабілітація. 7 мільйонів 400 тисяч гривень, передбачених програмою, не остаточна сума. Вона буде коригуватися, а бюджетні кошти у разі потреби перерозподілятимуться з інших статей. Законодавча норма це дозволяє. Відтак, жодна родина військовослужбовців з зони АТО чи самі учасники антитерористичної операції не залишаться без місцевої підтримки, обіцяють соціальні служби. Про допомогу говорили і на засіданні профільної комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики. Але вже для інших категорій. Це переселенці, жителі Сходу України. Родини наразі переймаються проблемами влаштування дітей до дитячих садочків. Таких малюків сьогодні вже більше 80.
Я би запропонував наступним чином. До загальної черги Разом з усіма криворіжцями
Або на вільні місця.
Ми так і написали, що сприяти.
на вільні місця, якщо вони є.
Угу.
Ну,
Ні, ну є якісь райони, де дійсно, ну, райони, які спальні райони, там Восточний, Зарічний, та
Ситуація спокійна, а він.
сумніваюся, сумніваюся.
там черга. Ну, там реальна черга, бо немає. Є там, може, Тернівський район десь старі якісь, або Інгулецький, де, ну, небагато людей, може, там і нема черг.
Одноголосно вирішили з'ясувати, скільки насправді криворізьких дітей ще стоять у чергах до дитячих садочків та внести на розгляд сесії пропозицію пропорційно розподіляти у садочки і маленьких жителів Кривого Рогу, і малюків-переселенців. Таким чином планують частково зняти напругу у питанні влаштування дітей до дитячих садочків. На засіданні була озвучена ще одна проблема. Чоловіки-переселенці зі сходу призовного віку зобов'язані також ставати на облік у військкомати та боронити від терористів власні землі, як і криворіжці. На сьогодні мобілізовані добровольці зі сходу – це скоріше виключення, констатували на засіданні.